Eyenovia грає 8-мільйонний хіт на хайп. Ми вже розповідали, який був шум від виходу цієї публічної компанії на Hyperliquid. Тоді 50 мільйонів доларів депозиту стали символом довіри та новим рівнем легітимності для хайпу. Але це не кінець, ми маємо продовження історії. Гаманець Ейвонії докупив ще 45 тисяч хайпу майже на 2 мільйони доларів. І це вже не просто звіт для NASDAQ, а реальні грубі гроші. Поточний баланс гаманця просто вражає. Але чому цей рух важливий для нас? У минулому випуску ми бачили перші кроки Eyenovії, а тепер перед нами вже реалізована стратегія, яка приносить мільйонні прибутки. А поповнення через велику біржу Gate.io свідчить про те, що позиція триває і довіра не згасає. Це класичний приклад того, як довгострокова продумана стратегія може приносити результати на новому ринку. Замість ризикованої волатильності ми бачимо спокійну закупівлю, утримання і профіт. Хіт чи ліквід? Ми вважаємо хіт ще й з претензією на біржі.